В сорок шостому році ще мій вуйко жив. Я так дослівно все буду говорити, бо я то знаю добре.
Угу, угу.
Не, ну, а вже в село показувати ще не могли. Якраз перед святим вечором мого вуйка дружину посадили. Так, посадили.
За чоловіка.
Ну, а як? Посадили. Дітей взяли чужі люди. Розумієте? О. І а в сорок шостому році, ну він вже святий вечір був, і не, там жінки їм приготовили, і пампушки, і кутю, що це передали у, того, у ліс. Ну, але він хотів подивитися, де його діти є, ні? І, по, і виходить якраз з лісу, дивиться, а таке гасло було, якщо лямпа стоїть на вікні, значить в селі москалі. Розумієте, вже так люди давали, щоб, щоб ви не йшли. От він вийшов на узлісся, побачив то, то гасло і вернувся, і приходить у ліс і каже: хлопці, в селі москалі. Не хотіло б мені на, нарушувати святий вечір. Ну, але так порадилися. І ще з Лужка такий був, ну, він так би його був замісник, такий Гудим Григорій Сойка його, його псевдо. Ну і пішли, пішли в село. Ну так в селі, розумієте, я не знаю, як вони зробили так, що в селі бою вони не... Витиснули їх так, що не стріляли, що не стріляли в селі. А загнули, як є, то двоє протікає, от во протікає ріка, називається Бистриця. От во, во, пару кроків звідси. І вигнали їх до тої ріки, і, і так їх там всіх постріляли, що ні один не вийшов, розумієте? Ні один. Так як наша ріка приймила, катів своїх приймила наша ріка. О, то то було в сорок шостому році, то то був такий, за, за селом зав'язався бій, але в селі я не знаю, як вони то хлопці зробили, що вони витиснули їх без бою. Так, кажуть, так, не хотіли, не, щоби, щоби нарушити отой, оту традицію святого вечора. Ну, все.
А багато там москалів загинуло тоді?
А, ну так. Було трохи. Знаєте, що вони не йдуть два-три. <laughs> Вони йдуть
І вони навіть на самий святий вечір також таке, що вони робили москалі тут, ну, були в селі, робили облаву.
групами. Ну, та вони, слухайте, вони взагалі в такі свята, в кожні свята вони щось мусили зробити, щось таке, щоб людям, що до церкви, маєте до церкви, то вчителі не пускали, ну, той, той вчитель нічого не винен був, бо йому такий приказ був, але до церкви дітей не пускали на свято, ні. Стояли всюди коло школи, коло церкви вчителі не пускали до, і не пускали дітей до школи, до церкви. Ну, такий.
Угу.
А мені такий гарний вірш я написала про, про, про Котованю. Я трохи, може, пам'ятаю, але не все. Хай славиться ім'я твоє, Котованя, під псевдонімом Краків. Немало ти виховала без відважних, безсмертних героїв, відважних вояків. Не була їм страшна ані більшовицька навала, ані навіть червона мітла, але село моє, моє рідне Котованя, тебе чекала велика біда. Розпрощалась ти зі своїми синами, гордилися Котованя сини твої тобою, розпрощалися сини Котованя з тобою. Ой, та моє, я <laughs> не пам'ятаю вже.
А от тоді, як робили ті облави, то брали хлопців до армії е, червоної.
Так, ну то брали до армії примусово, і примусово брали на, на тих, во, як називається, на стрибків.
Примусово.
Теж примусово брали. Примусово, наприклад, е, примусово вивозили у, на Донбас в шахти, хлопці вітром тікали. То вони їх тут ловили і стрибки їх. Ну, але наші стрибки, я би так сказала, я чую, чую і читаю, що по других селах то вони воювали проти бандерівців, у нас таких не було. Було два поляки, що то один Ящомбик, а другий Максим, то що вбили того Коса, то він Шпак був його псевдо, що вбили його, а так наші хлопці не йшли. Не йшли.
А вони його вбили, то він був зі Ступниці.
Він з Котовані, та він там скривався від Ступниці.
З Котовані. А де вони його вбили?
Ну, та йшов десь ввечір, йшов, видно, де, я знаю, де він йшов, та йшов, може, де їсти попросити, відки. <laughs> Та. Вбили його в горішньому кінці там вбили.
А ті, що були українці в стрибках, то вони...
Ні, ні, ні. В нашому селі ні. Ну, я не можу сказати на ні, на ні, на ні одного.
А яке їх було ніби завдання, то їх для чого так набирали в ті стрибки?
Ну, та для цього то була охорона, ні, щоб було, наприклад, він десь вистрілив, то він мусив, а ще так, ой, я вже так буду говорити, ще був у них такий командир, він сам був білорус, Садольський його прізвище було, він був зв'язаний з бандерівцями. Він давав і набої, і все, все. Але, може, спочатку під дулом страху, він, ну, як ніяк, його стрибки не охороні, бандерівців було багато. А може потім зрозумів, ну, але то ті набої, що він їм дав, він мусив десь їх списати, ні? Він все получав по тому, то він, то вони то, то все йшло так би на, на, на вистріли з бандерівцями, розумієте? А фактично вони такого, наші хлопці такого не робили, то що факт.
А він тут жив також в селі той?
В селі. В селі йому ніхто, він був зв'язаний, йому ніхто нічого не казав, тому що він був зв'язаний з бандерівцями, з бандерівцями, він бандерівцям допомагав.
А були ще якісь такі в селі сутички, що мали з москалями хлопці?
Ну ні, такого, такого не було. Такого от за, за, за селом могло бути, а в селі, тим більше я вам хочу сказати, що Котовані на, на, набагато патріотичніше, є більше патріотів, ніж у Ступниці було на той час. О. Не було такого. За селом були, ось було таке. То есть два, два брати було. Вони одному в бою відірвало п'яту.
А як вони називались?
Зараз я все скажу. Один Дмитро, другий Микола, прізвище Мацан. О. Ну і вони вже не могли, той брат старший Дмитро, він сам був членом С Б. Ага. Але він вже не міг брата остати, бо брат був поранений тяжко. І вони в такої тьоті, своєї мами рідної сестри, зробили собі криївку. І ще до них приєднався ще один з нашого села хлопець, зі Ступниці. Зробили там криївку, і то так на... Ну, хтось мусив побачити з людей, хтось мусив підсказати, бо так не могло бути. Ну, і вони, щоби вони здалися, розумієте? Напали на хату, на, знайшли ту криївку, щоб вони здалися.
Та то криївка була в самій хаті.
Так, так, щоб вони здалися. І вони не здавалися. Відки кидали гранати спочатку. Наші, наші кидали гранати, вони не здалися. І тоді вже їх так, чи вони вже зброї не мали, чи як, так би заставили, заставляли вийти, розумієте? Ну той молодший, той, що мав відірвану п'яту, ще як вийшов, заспівав, ще не вмерла. Так, і їх облили ту хату навколо бензиною і їх спалили. Спалили. А третього того, я вже не того вам не можу сказати, чи він сам здався, чи він, чи він, чи його може як, ну то, то є бій, розумієте. То його взяли в сільську раду, сільська рада, де є зараз, то йому всі ті пальці повідбивали. Просто, ну, його замучили. Не, був би відразу, ну там теж мука горіти і пектися, ні, але то, то вже, а, а той його мучили, казали люди, які живуть навколо тої сільської ради, що тих криків вислухати неможливо було, розумієте. Ну і потім видно, чи застрілили, чи що на кінець що.
А може пам'ятаєте, що були якісь акції, що робили партизани тут в селі?
Такі проти москалів щось.
Ну, ну, та акції кожен раз робили, але то, то все так старалися за село вивезти, розумієте, село ні, бо, бо в селі страдають люди, як в селі можна, ну, чи, чи стріляти, чи що, всюди є люди, всюди є хати. Перше було населення дуже густе, на, за, за селом акції були, звичайно, були, були напади і на, на москалів, і гинули москалі, і здобували зброю в москалів, і здобували мундир москалів, москалів, ну все здобували, то так було.